Шановні, в ефірі «Упс, а що трапилось?» Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Дамбім Бамбас. Бавовна сталася у Маріуполі, Макіївці, Сніжному, Шахтарську, Торезі, Харцизьку та інших містах. Просто в шоці, за їх словами, вони такого не очікували і вважали Маріуполь безпечною гаванню для свинособак.
Ребят, всем доброе утро. Ночка была веселая.
Ні, ну, по-перше, ви бачите, що це корінний маріуполець. Ночка була весела. Ви, може, вже забули, я раніше теж так розмовляв. Че, привіт, ребят, давайте старяшки посмотрим. <laughs> Прикинь, якщо зараз вімкнути відео, і там реально так. Кіркоров.
Что касается Мариуполя, я, если честно, в шоке, что его начали вообще бомбить. Мы настолько его плотно застраивали, настолько туда вливают денег, что мне казалось, что есть некая договоренность.
Уяви, наскільки він просто тупий. Він просто думав, що через те, що вони дві панельки там якісь поставили, такі, та ні, ну це точно, ну тут договорились, договорились точно, вже трогать не будуть, уже. Як взагалі він це собі уявляв, що такий Зеленський, Залужний, хто там у нас ще, Резніков, вони такі, ні, ну точно, Маріуполь, ви же, хлопці, стільки вклали, стільки бабок, ми бачимо, засунули, це що, дорогу відновили, електрику тягнете, та ні, ми вже точно Маріуполь забирайте, бо, ну, гроші то й гроші, ну, війна війною. Це дегенерати, ну, це дегенерат, дегенеративне створіння. Це навіть складно якось уявити. Я тебе хочу запевнити, немає домовл... домовленості не те, що про українські якісь міста, немає навіть домовленості про Білгородську Народну Республіку. Я думаю, що і туди полетить, вже зараз летить, а полетить ще серйозніше.
Вчера начали бомбить. Бомбить точно начали чем-то новеньким. В ближайшие дни, сегодня, завтра, послезавтра, обещают здесь полнейший винегрет.
Я не знаю, хто вам там що обіцяв, сьогодні, завтра чи післязавтра. Повніший вінігрет буде створюватись з вас, доки ви, собаки, не засунетесь назад на свої болото. Ми, звичайно, в Україні pets-friendly, але спочатку потрібно потруїти новою зброю паразитів. Слава зе ес у! З восьмим березня орчині до Новосибірська приїхали перші подарунки матерям і дружинам на восьме березня.
Як ви вважаєте, що в коробочках? Нові голландські тюльпани, одежа, прикраси? Ні-а. <laughs> Добрим жінкам на восьме березня Клара Цеткін дарує незалежність і рівні права, а поганим – здохлих в Україні окупантів. І кому ще не прийшов пакуночок, просимо вибачення за тимчасові незручності. Наші воїни роблять все, аби ви отримали свій вантаж двісті найближчим часом. <laughs> Д П С У підсолила бульбу. Уразливі білоруські прикордонники образилися. По-перше, наші хлопці розклали додаткову низку мін на пропускному пункті Виступовичі. А по-друге, показали білоруським камерам середній палець. Про це зробили цілий сюжет на картопляному телебаченні. Боже, наскільки ж круті наші військові, що лише два їхніх пальці здатні посіяти паніку серед бульбастану. Можемо собі уявити ту істерику, якщо наші прикордонники їм покажуть собачку. Ти ж хотів землі цієї, тож тепер змішайся з нею. У тюменській школі вшанували пам'ять дев'ятнадцятирічного добровольця, який поперся воювати в Україну і за два місяці щасливо зустрів кулю від зе ес у.
Цель проекта «Парта героя» – сохранить память о соотечественниках, которые погибли.
Иначе он не смог бы жить.
Мати вантажу заявила, що її син вирушив на генетичну На генетичну землю, бо їхнє прізвище, не можу це читати, бо їхнє прізвище закінчується на О. Цапенко.
Это его генетическая земля. У нас фамилия на О оканчивается.
А дід їх був з України.
И дед наш был с Украины.
Бляха, уяви, як його тягнуло просто на батьківщину, він просто не зрозумів, що він малий був, і через те його тягне, йому хочеться до рідної землі, але він не, не, ще не розумів в якості кого. <laughs> А ще вони з хлопцями дуже любили відпочивати в Україні.
Они ездили туда отдыхать, поэтому ему, наверное, это было как-то близко, и он принял это решение свое.
Що ж, генетична земля радо зустрічає кожного окупанта, обіймає своїм теплесеньким чорноземом і покриває травичкою.
Тетянич докукарікався. YouTube заблокував канал російського пропагандиста Артемія Лебедєва, який у своїх роликах завзято підтримував війну проти України.
События, которые были в Крыму, войной абсолютно не являются. Это была абсолютно изящная, супер-пупер, просто хирургическая операция.
Ще тиждень тому Лебедєв радів мільйону підписників, а сьогодні канал видалений безповоротно і відновленню не підлягає. Ютубе, ти ж наше сонечко. Невигадані історії вигаданої держави. Тихий заколот почався у звичайних під'їздах російських хрущовок. Так вдова, чий чоловік загинув на війні, а син сидить у полоні, проклинає державу і просить не знімати показання її лічильника, бо платити їй нема чим. Вона не отримала жодної виплати. Класичний безпросвітний морок. І вже традиційно дякуємо тобі, Боже, що ми не москалі. Останнє китайське відшивання. Китай не буде постачати зброю окупантській федерації. Про це офіційно заявили в ем зе ес ка ен ер. Ніяких самонавідних хуавеїв та снарядів по-пекінськи. <laughs> Якщо у нас ленд-ліз, то Росія розраховувала на Аліекспрес ліс. Я думаю, спрацювала китайська мудрість. Сиди на березі Байкалу та чекай, поки Сибір сама припливе до тебе в кишеню. Патріотична Періс Гілтон на мінімалках. Є така жіночка Дана Борисова. Відома вона двома речами: тим, що знімалася в пропагандистській помийці «Армійський магазин» на О Р Т, та тим, що має алкогольну та наркотичну залежність. Причому друге слідство першого. Ось що писали про світську левицю у двадцятому році. Закодована Дана Борисова випила духи. <laughs> А зараз ця особа займається патріотичним вихованням росіянських дітей.
Я сегодня нахожусь в городском лагере для школьников. И сегодня, в канун праздника Дня защитников Отечества, я проведу урок военно-патриотического воспитания. Научу любить и ценить Родину.
Уявляєте, що вона їм там розповідає? Героїн – це майже як героїзм. <laughs> Ця, так би мовити, країна тримається на трьох китах: треш, крінж та питні духи.
Байден приїхав на перепічку. Президент США неочікувано прибув з візитом до Києва, зустрівся з нашим президентом, погуляв центром міста та підтвердив, що американський народ з нами до самої перемоги. Сказати, що росіяни – це нічого не сказати. Щоб хоч якось відреагувати, вони вирішили шуганути Байдена учбовим запуском міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». Це, до речі, українська ракета «Сатана», розроблена в Дніпрі, яку московити намагаються скопіювати. І що у підсумку, як ви думаєте, «Сармат» не взлетів? Упс! А що трапилось? Невже петарда за мільярд доларів просрала, а Байден навіть не помітив. Газманов прет-а-порте. Найвідоміша людина сальто в галактиці Газманов виступив на концерті під час нового російського свята річниці вторгнення в Україну. Ця стара собака Люсі розповідала рапсіянам, який поганий захід і як з ним треба боротися. От тільки робив він це у куртці від Прада вартістю чотири з половиною тисячі доларів. Але ж він патріот, тому заклеїв логотип Прада скотчем. Боже, які ж вони божевільні. У мене питання, у нього що, іншої куртки не було, що довелося цю заклеювати, чи інші ще дорожчі? Я уявляю, як виглядає дім Газманова. Там тупо все заклеєно скотчем, крім столичної горілки. Ветеранські сосиски. Губернатор Новгородської області вирішив віддячити ветеранам-окупантам, яким пощастило повернутись з фронту. На знак подяки від всього новгородського народу він дозволив ветеранам продавати сосиски на Софійській площі у Новгороді. <laughs> Прямо перед храмом. Хоча всім іншим новгородчанам це суворо заборонено. Що відбувається? В Британії за великі досягнення присвячують у лицарі, а в Росії посвячують в продавця сосисок. Там сер, тут сосер. <laughs> А які ще заборонені речі можуть дозволити російським ветеранам? Займатися проституцією, торгувати креком чи мітингувати? Ні, мітингувати – то найвища нагорода і тільки посмертно.
За чотириста метрів поворот на колонну бронетехніки. США нададуть Україні бомби з джі пі ес-наведенням великої дальності джей ді ей ем, які здатні вражати цілі на відстані до сімдесяти двох кілометрів. Дякуємо за такий смертоносний Uber для росіян. Ракетку замовляли? Прибуває на місце дислокації за три хвилини. Простой не рекомендуємо. Чоловічий дефіцит на болотах. На Росії через війну катастрофічно не вистачає чоловіків. Одні повертаються в труні, а інші валять з країни, щоб не опинитися в труні. Тож скажені росіянські стартапери винайшли синтетичного мужика, точніше плюшевого. Так званий Росмуж. Це м'яка іграшка з бородатою мордою і зет-свастикою на грудях. Вона вміє, насправді головне, чого вона не вміє. А не вміє вона бити дружину, бухати та викручувати лампочки в під'їздах. Тобто Росмуж – гідна заміна Росфаршу. Пошуки розуму. Неймовірна історія, про яку неможливо мовчати. Нідерландська пара вирішила, що їх дитина дуже розумна та взагалі вона чудо. І щоб дитину не вкрали підступні європейці, вони переїхали прямісінько до Воронезької області, де ця європейська пара на чистій мові агресора розповідає на камери федеральних каналів цю маячню.
Ее они считают чудом, поэтому, когда вдруг пошли разговоры о том, что ребенка могут изъять, решили – надо бежать.
Есть негласная по Европе программа
По-перше, коли я заплющую очі і уявляю собі людей з Нідерландів, <laughs> вони приблизно так. Це ж нащадки вікінгів, оці, знаєте, художники відомі. Вони ще човни будували, весь світ навчили. Ну, ось так вони такі. Мачту піднімай!
«Розыск ума умных детей».
Може, ви ще дивились, «Врятувати рядового Райана» дивились? Ось там вони коли висаджуються, там на млинах вони крутяться. Звуть його ще Кис, Кис, Кістутіс Матульокас. Може, не хотіли вигадувати нідерландське ім'я і просто <laughs> кіт режисера походив по клавіатурі.
Вот это мне тоже, когда я узнал эту систему, это страшно. Наш ребенок начал, два года заставили ходить в садик, заметили, она по ихним системам, по голландским, она очень умная.
Що там в два роки могло статися такого з людиною? Всі такі кубики складали, а вона що, прийшла така, ну, я навіть не уявляю.
А ви чули про теорію струн?
<laughs> Ні, знаєш, що вона сказала? А ви слышали, що бандеровцы дамбят бамбас?
І одразу ізолювати від інших дітей.
Так, можна е, окремо. Ви не хочете в Воронезьку область переїхати? Що занадто розумно для всіх інших. Уяви, там хтось агу, агу.
Бомбили.
<laughs> Бомбили, да.
В садике, по словам мужчины, были готовы учить Алису усиленно. После отказа и вовсе предложили забрать ребенка в интернат, якобы для одаренных детей. Про эту систему в Нидерландах ходят разные слухи. Некоторые родители заявляют, что дети буквально пропадают. Им не дают видеться и общаться с родителями.
І знаєш, що, ну, що приємно, він е, такий е, нідерландець, що він переїхав і одразу собі в Бобровському районі обрав житло, ну таке максимально схоже на європейське. Знаєш, він такий: о, я тут буду як вдома, просто не буду виходити з хати, і яка мені різниця? Головне, що дитину не заберуть.
Поэтому Кестутис принял решение бежать из страны, бросив там бизнес и привычную жизнь.
Бізнесмен.
Я навіть не знаю, що це, що це був за бізнес. Може, він десь взуття чистив в переході. Кинув бізнес е, зі збору склотари. Якщо навіть припустити, що це правда, а не вигадки двох синєботів, вдумайтеся, в Нідерландах, це одна з найтехнологічніших країн світу, запропонували безкоштовно розвивати їх обдаровану дитину. А вони сказали «Нєт!» <laughs> І втікли до Воронезької хрущовки, де ця дитина приречена стати обдарованим наркоманом або вступити до юнармії. Упс! А що трапилось з розумом цього батька? Двохсота ковбаса. У Владивостоці жінкам, які втратили чоловіків на війні в Україні, замість чоловіків видали ковбасу. Як романтично. Синочек, вот тебе бутерброд в школу, съешь папу на перемене. Подейкують, у однієї жінки було п'ятнадцять коханців. Всі вони поїхали в Україну і загинули. За це їй видали пакет сардельок. А в Якутії за труп сина дали здоровезну пачку пельменів. А що ти смієшся? Я особисто люблю пельмені більше окупантів. А в Оренбурзі вдовам взагалі просто видали грамоти. Під звуки волинки набої їдуть на Волинь. Британія нарощує виробництво зброї та боєприпасів для постачання Україні. Ви розумієте, що Росії гайки, доля гопника вирішена. Якщо західна військова машина запрацювала на повну потужність, її вже не зупинити. Це означає, що не буде більше ніяких перемовин, договорняків, Мінськів три, буде лише Нюрнберг два.
Угорський військовий товариш іди. Голова ем зе ес Словаччини базанув. Він взяв та відправив на три літери угорського прем'єра і по сумісництву найліпшого друга Путіна Орбана. Саме за його позицію по відношенню до агресії проти України. Орбан заявляв, що буде продовжувати торгувати з Москвою, їздити в гості до Мінську та блокує фінансову і військову допомогу Україні. Так влучно сказано, що можу додати до слів словацького міністра тільки знаки оклику. Але на цьому прикольне не закінчується. Під час свого виступу в О Б С Є латвійський депутат відправив російську делегацію слідом за російським військовим кораблем.
And convey a message to the Russian Federation delegation sitting in this room. And I will quote the Ukrainian border guards. Русский военный корабль пошел на
Uh, thank you. Thank you.
Дякуємо, хлопці, продовжуйте в тому ж дусі. Ну і наостанок. Тривога на замовлення. Життя росіян продовжує змінюватися незворотньо. З'являються нові нотки та нові відчуття. У багатьох містах на болотах по радіо пролунала повітряна тривога.
Внимание! Внимание! Объявляется воздушная тревога! Угроза ракетного удара! Угроза ракетного удара!
І це дуже приємно, бо немає нічого кращого для українського вуха, ніж чути сирену на Росії. Так і хочеться закричати, як Робі Вільямс в культовому кіно. Доброго ранку, Рязань! Що, довоювались? Повторили? Упс, а що трапилось? Шановні, це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусінець догори та залишати коментарі. Па-па!